Добрий день, хлопчики і дівчатка. Відгадайте, який звук повторюється найчастіше у віршику? Хомячок наш захворів, хтось холодним напоїв, хомячкові нудно в хаті. Ходить мишка розважати. Правильно, дітки, звук Х повторюється найчастіше. А який звук Х? Правильно, приголосний твердий. Позначають однією рисочкою. А є ще м'який звук. Позначають двома рисочками.
Це тхір. Після звука Х стоїть звук І, який пом'якшує звук Х. Тому звук Х м'який, позначається двома рисочками. Це хом'як. Звук Х твердий у слові хом'як, тому позначається однією рисочкою. Тепер спробуй сам визначити м'який чи твердий звук Х у словах хімія та хурма.
Знайди та обведи предмети, у назвах яких зустрічається звук Х. Хата. Правильно, молодці, підходить. Хмара. Підходить. Горох. Так, є звук Х. Сир. Ні, немає. Холодильник. Правильно, є звук Х. Горіх. Є звук Х. Муха. Так, є звук Х. Молодці.
На письмі м'який та твердий звук Х позначають буквою Х. Ой, сталося лихо, загубилася буква Х. Хом'ячок допоможе її знайти.
Молодець хом'ячок, справився з завданням, знайшов букву Х. Розгляньте велику та малу букву Х. А на що схожа буква Х? А де ще зустрічається буква Х? Звісно, в слові руханка.
Головою покрутили, руханка! Плечі вгору й опустили, руханка! Руки в сторону, як крила, руханка! І гарненько покрутили, руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору й опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
А тепер знайди, де заховалась буква Х. Приготували свої пальчики, пальчикова гімнастика.
В мене є дві руки, вони Лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все.
Друкуємо букву Х. Зверніть увагу на послідовність.
Абетка для малят.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я. Ну що, дітки, запам'ятали абетку? Давайте заспіваємо ще раз. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ша, щ, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я.